За
Хто із вас організатор?
ми всі, це наша активна
Нема. Нас,
Ну, ви можете говорити зараз?
група
е, я тільки що все сказав. Ми хочемо, щоб не руйнувався далі наш совхоз е, Пуща-Водиця.
підприємства, щоб,
Так само ж і в Обухові є такий само е, совхоз, є і в Новосьолках такий совхоз. Ми хочемо, щоб зараз ми знаємо, що е, є така столична фірма, яка в нас забирає там е, багато землі, що то будувати хоче. Ми хочемо це все повернути у совхоз і щоб вони далі працювали.
щоб не руйнували наші підприємства.
Як вас звати?
Микола Володимирович писав.
Лисак?
Фе.
Лисак.
Да.
А скажіть, будь ласка, от тут плакати про звільнення міністра, чого так?
Е, Міністра, да, про звільнення міністра, тому що ми до його два рази приходили.
Зверталися.
Е, Ми звертались до його, що давайте ми сядемо за стіл переговорів, що ми со- е, робочу групу е, создамо і будемо працювати, і все ми зробимо, повернемо, щоб е, приостановити всю корупцію у совхозі і, значить, е, правильно працювати. Він нас не вислухав, він до нас не вийшов. Хоч ми навіть знали, що він був у кабінеті, ми два рази, я ще раз повторюсь, до його звертались, ноль. Не со- пообіцяли создати робочу групу, не создали нічого. Ми ждали, ніхто до нас ні уваги не звертав.
Угу.
Тепер ми прийшли до президента.
Скільки часу ви вже тут знаходитеся? Скільки?
Ми, ми взагалі-то тут у президента, у цього президента ми вже другий раз.
Зранку.
У цього президента, у нового. А фактично ми вже воюємо десь більше десяти років.
В чому проблема, поясніть, будь ласка. І представтеся для
Е,
Уничтоження, уничтоження
початку.
ще, ще я вам скажу, до нас, е,
підприємства. Знищення підприємства, розумієте чи ні?
Ну, от скажіть, як знищують ваше підприємство?
Ріжуть теплиці, ви вирізали весь скот у, у, у совхозі Совок.
скажи, як до Саші, да.
Ви, ви чули про такий совхоз? Мільярдер. Він всю, весь Київ, між прочим, кормив.
Совхоз Совки, що ви не знаєте, по окружній знаходиться біля Жуля.
Да. Ну це, якщо ви жителька у, у Києва, значить ви повинні цей совхоз Каліновка.
Про Каліновку я знаю.
Фу.
Совхоз Совки, який об'єднався з Пущею Водиці.
Каліновка. Каліновка після, да. Совхоз Совки, який, якого знищили і приєднали до Пущі Водиці.
Угу.
А тепер вже хочуть Пущу Водицю знищити, як, так, як такову.
А хто хоче?
А міністр аграрної промисловості Швайка вместе з Бісюком, є такий у нього перший заміст, замісник, о, який в нашому совхозі, в совхозі Совки, починав діяльність. І він це його, от нього така нам дяка.
А от скажіть, будь ласка, ви кажете, вже десять років, то, ну, тобто не лише міністр, мабуть, доклав зараз свої.
Я ж розкажу, ми, ті, ми, всі, ми до цього міністра тільки другий раз приходимо. А ми, ми, благодаря нам ще совхоз держиться, його ще повністю не знищили. Розумієте чи ні? Бо
А що спричинило от зараз цей прихід?
як що, люди залишилися під забором.
Закрили підприємство.
З- Так розбазарюють, я ж говорю, що з- вирізають теплиці, розумієте чи ні?
Ви забули, триста гектарів знаходиться на території Києва, нашої землі. триста гектарів. Зараз почали будувати там столічний, на Виноградарі, якщо ви знаєте. Там з правої сторони видно, що е, почали будувати там столічний. Що воно там буде, якийсь торговий центр, я не знаю. І ми хочемо це все приостановити, розібратися, як воно що, і працювати далі. У нас є відкритий ґрунт, теплиці поунічтожали, є теплиці відкритого ґрунту, гриби вирощували, ви знаєте, що, ну ви не знаєте, як ви кажете, ви нічого там не знаєте, то я вам кажу, вирощували гриби, вирощували помідори, огурці, кавуни колись були, і, і все, що народить на городі.
Грибниця є хороша.
В Жулянах була така теж велике поле, на якому вирощували і капусту, огірки, помідори, все було у нас.
І все це було на стіл київлян.
Зараз у нас на сьогоднішній день все зруйновано. Ще Приліпко якось держався, він герой ще був Радянського Союзу, зараз, коли він ушов, почало все руйнуватися.
А скільки людей е, опинилися без роботи?
Ну, у нас було скільки, тисяча двісті нас було в Совках.
Поч, поч, да, це тільки в, сов, у, сов, у совках тільки,
І Пуща Водиця там, і ще Пуща, ще один був. Зараз нас приєднали і Музичі там, і е, Пуща-Водиця, вони всі зараз разом стали, кількість людей. В общем, всі написали на свій рахунок люди, сказали, через год наче вернуться, ну помінялися генеральний, ми три вже генеральних змінили. І не можемо ми добитися. Ми хочемо дійсно, щоб народ вибрав собі керівника, який буде працювати з, разом з народом і буде встановлювати все, якому ми довіряємо.
якому ми довіряємо.
І ми за це ми попросили, підійшли до е, міністерства один раз, другий раз підійшли, нам обіцяли, він сказав, у чотири години встрінеться, бо він зараз не може. У чотири години в шістнадцять нуль нуль він знов не прийшов, знов це було все напрасно. І от ми вже не віримо йому, прийшли ми.